Чернігівці, готуйте гаманці. Проїзд в міському транспорті знову подорожчає. Не минулого року, коли міська влада дозволила перевізникам встановити ціну у 2,5 гривні, як знову бізнесмени лізуть до кишень містян. Навесні 2014 року перевізники з владцями перейменували всі автобуси в маршрутні таксі. Таким чином і підняли вартість проїзду. Сьогодні владці пояснюють здорожчання так.
Ми промоніторили, які ціни у наших сусідніх областях, і в Сумах, і в Полтаві, і в Києві, і в Франковську, у Львівській, у Львові, там в Черкасах, там давно вже підняли ціни до 3, в деяких місцях вже є по 3,50.
Тож, аби не відставати від сусідів, у мерії вже готуються до нових тарифів.
Я сказав перевізникам, що вони підготували таке економічне обґрунтування по кожному маршруту, подали ці обґрунтування до нашого управління економіки. Вони перевірять, то десь, може, десь в березні місяці ми можемо підійти до того, що на 50 копійок до 3 гривень підвищимо проїзд в міському пасажирському транспорті.
Поки в місті чекають березневого подорожчання, міжміські перевезення вже зросли в ціні. Тепер подорож з Чернігова до столиці коштує 70 гривень.